Всім привіт! У минулому відео ми фарбували стелю у білий колір і стіни у легкий кавовий. Одну із стін у цій дитячій кімнаті ми не пофарбували. Будемо її фарбувати в інший колір. І, звісно ж, за традицією, весь процес в деталях. Поїхали! Як раніше згадувалося, спочатку стіни потрібно прогрунтувати. Грунтовки, виявляється, бувають різні за призначенням. Я по причині недостатніх знань застосував ґрунтовку жовтуватого кольору, призначену під плитку. На результаті це не позначилося, але краще застосовувати ґрунтовку саме для цього типу робіт. Якщо не застосовувати ґрунтовку, отримаємо погане зчеплення фарби зі стіною. Фарбуючи сусідні стіни та стелю, я виконував фарбування з невеликим заходом на нашу стіну. Зараз для створення чіткого контуру двох кольорів проклеюю кут малярною стрічкою. Аналогічна ситуація з нашим багетом. Приклею стрічку до нижнього канта і другий край загинаю вгору, щоб стрічка не заважала процесу фарбування. Підлогу я нічим не застилаю, оскільки покриття поки що немає. Його ми будемо укладати в іншій серії. Але якби покриття було, обов'язково потрібно було б застелити плівкою, щоб не довелося потім мучитися, намагаючись відмити підлогу. І так, нам потрібні корито, валик, пензлик і, звісно ж, фарба. Як без неї. Застосовую латексну фарбу Feidal, колір E14-5. Вона базово безбарвна, а після тонування набуває вже потрібного нам кольору. З підбором кольору, як я вже казав, все досить складно. Дивлячись на маленькі квадратики на віялі, доволі складно оцінити кінцевий результат. Ледь мозок не закипів, поки підібрали колір. І то підібрали не зовсім той відтінок, який хотілося б. Попередньо перемішуємо фарбу. Не подумайте, корито у мене чисте. Цікаве спостереження. Світла фарба у відрі темніше виглядає, ніж на стіні. А ось насичена у відрі здається більш світлою. І так, починаю з кутів та важкодоступних місць. Для якісного профарбовування застосовую пензлик. Він має бути недешевим і краще з натуральної щетини. Не доведеться збирати щетинки на поверхні, і фарба добре лягатиме. Не бажано пензель макати прямо у відро, оскільки можна занести якесь сміття. Краще відливати порціями фарбу в окрему посудину. Та й носити за собою повне відро досить складно.
Наша картина готова. Закатую основну частину вже валиком. Він хороший тим, що процес йде значно швидше, ніж пензликом, і фарба ідеально розподіляється. Але валик має один мінус – не вдасться нормально профарбувати складні місця. Виробники рекомендують застосовувати для першого шару фарби валик з ворсом 1-1,5 см, для повторного профарбовування 6-7 мм. Я ж не морочився і фарбував обидва шари тим валиком, який у мене був в наявності. Наношу фарбу на валик і рівномірно розподіляю по поверхні. Процес нескладний і досить цікавий, особливо якщо колір якийсь яскравий, як цей. Але, як виявилося, фарбу на стіну я теж наносив невірно. Не можна так хаотично фарбувати, як це робив я. Оскільки з дуже високою ймовірністю ми не отримаємо якісний результат з рівномірно профарбованою стіною і однорідним кольором по всій поверхні. Потрібно фарбу наносити в одному напрямку, або горизонтально, або вертикально. Другий варіант більш зручніший. Наносимо фарбу на стіну ось таким чином, викатуючи з валика весь основний об'єм. Далі наносимо фарбу на валик і повторюємо, заходячи на вже профарбовану частину. При цьому максимально рівномірно розподіляючи фарбу так, щоб ніде не залишити нерозкатаний об'єм. Ось такий вид маємо після висихання першого шару мого фарбування. Стіна синя, і малюнок доволі цікавий, але ми планували отримати рівномірно профарбовану стіну, і тому виконуємо повторне фарбування. Знову пензлем по периметру і нанесення валиком основної частини. Тут я теж півстіни профарбував вертикально, а пів горизонтально. Але, як не дивно, моє художнє фарбування ніяк не вплинуло на кінцевий результат. Вуаля! Стіна готова! Двох проходів виявилося достатньо для отримання якісного результату. Чогось не вистачає. Потрібно доповнити картину. Оскільки кімната запланована у футбольній тематиці, у нас тут дехто буде. Здогадаєтесь, хто це? Ось тепер, в принципі, те, що треба. Але в подальшому, в процесі проектування меблів, ми змінимо концепцію. І цього дядька тут вже не буде, як і синьої стіни. Але про це вже в наступних серіях. Підпишіться на канал, щоб не пропустити. А прямо зараз можете подивитися, як ми будували цей двоповерховий будинок.
А також паркан своїми руками. Посилання внизу під відео і в коментарях. Всім мирного неба і до зустрічі в нових серіях!